Гобелени, килими, різні вироби з дерева, картини та, звісно ж, відома решетилівська вишиванка біле по білому. Саме сьогодні ми знаходимося з вами на святі Решетилівська весна, але в зв'язку з погодніми умовами, які нам внесли певні корективи, свято трішки у нас перенеслося, але майстри, які у нас приїхали, вони все-таки виставили свої вироби, виставили свої найкращі вироби. І сьогодні ми зможемо це все побачити, поділитися своїми враженнями, поділитися тим, що змінилося в порівнянні з минулим роком, наскільки змінилася Решетилівська весна, наскільки змінилася Решетилівка. Отож, Решетилівська весна, дві тисячі шістнадцятий рік, ми розпочинаємо. Зараз ми маємо змогу поспілкуватися, не побоюсь цього слова, із самим відомим майстром народних промислів Ніна Іванівна Іпатій, яка сьогодні представляє свої вироби. І зараз ми дізнаємося, які саме вироби. Скажіть, будь ласка, що ви сьогодні представляєте і як взагалі вам Решетилівська весна, і чи постійно ви берете участь в ній?
Ну, скажу так, весна – це взагалі дуже чудово, незалежно, чи це решетилівська, чи ні. Представляю роботи чоловічу сорочку, одну, другу, сукню жіночу і жіночу блузу. Ну, сьогодні в нас трошки решетилівська весна не вийшла за погодних умов, але настрій людей і майстрів чудовий. Ви бачите, всі майстри готові. Зал оформлений дуже чудово, як завжди, професійно. Є різні рівні виконавців, як учасників. І Ава- Аваторів і професіоналів.
Ніна Іванівна, скажіть, будь ласка, наскільки важка ця праця, наскільки важко робити такі вироби, такі красиві вироби, які ви робите?
Ну, так як я вже сказала, що важка, це слово трошки не так, ну, не підходить до цього. Я повторюся, якщо ти любиш свою роботу, якщо ти маєш від цього насолоду, і тим більше у наш час, якщо ти маєш ще фінансовий доход від цього, то кожна праця, я вважаю, вона нелегка. Якщо її робиш з великою любов'ю, не використовуєш ніде ніякої халтури у своїй роботі, то кожна праця важка, незалежності, чи це педагог ти, чи ти лікар, чи, чи ти митець.
Скільки зазвичай е, ви витрачаєте днів, годин для того, щоб створити ось такі шедеври?
Ну, так як у мене це творча робота, я починаю з того, що створюю малюнок сам. Цей малюнок виношується.
Тобто ці малюнки, вони унікальні, це не бере, не береться воно звідкілясь, це ви самі придумуєте.
Ні, це я, я представила на виставці тільки авторські свої малюнки, так як нас навчали у закладах навчальних, будувати композицію, працювати з орнаментом, із формами, з геометричними, з рослинними.
Угу. Угу.
І будую, знаючи техніку.
Тобто такого ми більш ніде не побачимо. Тобто вони є унікальними і є в єдиному екземплярі, саме з такими візерунками.
Ну, зараз можна все побачити вже і в комп'ютерній, тому що всі фотографують, всі щось роблять, повторюють у комп'ютерній, але комп'ютер не, не робить мережки, він не робить. І такої унікальності зараз ніхто не буде робити, тому що це дуже трудойомка така робота, дуже дрібний, дрібний орнамент. Ну, зараз просто, щоб таке робити, треба, щоб тебе хтось годував, щоб твою сім'ю утримав. Ну, зараз це невигодно робити, скажімо так, якщо брати фінансову сторону. А якщо ти хочеш себе проявити як майстер, як митець, такі роботи потрібно робити, тому що вже, ну, ви бачите по виставках, ви дуже багато буваєте скрізь, і бачите, що чим тонкіша робота, вона займає більше часу. І, звісно, вона не, не дає великого прибутку. Тому люди стараються робити щось декоративніше. Тут, ну, як вам сказати, життя заставляє, да, життя заставляє, розумієте?
Більш простіше таке.
Якщо якби держава взяла на себе таку відповідальність, дати можливість майстру працювати, от я коли була у Німеччині, Дні української культури в Німеччині, там нас, наш гончар, йому все дано, йому платять, і він працює творчо. Розумієте, він тільки, він не думає, куди його дівати, де, де брати тка...
Тобто держава допомагає.
Да, да, він повністю на державному утриманні, йому платять е, відповідні, ну, заслужені його е, кошти, і він працює, він дійсно викладається і працює, то в нас такої можливості немає, ви розумієте. Але я люблю працювати із такими рисунками, так як ми постійно на фабриці були, працювали на маркізеті, на натуральному Шовку. Це дуже складні тканини, яких зараз взагалі я не зустрічаю останнім часом. Навіть не зустрічаю у нашій країні вже льону такої, такої якості, от, тому що це дуже тонесенький, дуже рівномірний.
Це льон українського виробництва чи
Ні, це вже не українського, це вже білоруського, на жаль.
білоруського?
Але український був набагато якісніший, і з ним було легше працювати.
Але зараз його не виготовляють, так?
Ні, Ровенська фабрика. Виготовляють, але такі декоративні, як Житомир, там декоративні такі портьєрні, скатертинні ідуть, ну, льон.
Угу. Тобто зараз майстри самотужки виживають, можна так сказати, і самі все для себе роблять і забезпечують умови для того, щоб творити такі вироби.
Да. Коли я працювала на фабриці, я просто була художником ручної вишивки. Моє завдання було створювати малюнок, технічно відпрацьовувати його на тканині, щоб уже вишивальниця, коли брала цей малюнок, вона вже знала рахунок кожної техніки. Таке в мене було завдання. А зараз прийшлося виживати <laughs> самотужки.
І ще одне запитання. Скажіть, будь ласка, наскільки зараз є модно носити вишиванку? У вас зараз більше замовлень, чим, наприклад, там два роки назад, чотири роки назад? Чи які найкращі для вас роки були, коли найбільше користувалися попитом вишиванки?
Ви знаєте, самі найкращі роки пішли, коли став президентом Віктор Андрійович Ющенко.
Угу.
Ну, тут з патріотизмом зв'язано, але я ще хочу сказати, що тоді люди могли собі дозволити, навіть, навіть студенти після навчальних закладів, студенти шкіл, які випускалися, приходили і купували сорочки, які по дві тисячі. Я говорю, ви ж дивіться, це ж дуже дорога річ, а Катя, дівчатка будуть у яких сукнях.
Угу.
І це було дуже приємно, не то, що в мене це купують, а приємно, що молода людина, яка тільки йде в життя, і вона цінить, що вона краще за дві тисячі гривень одягне вишиванку. І це, ну, наше традиційне, це не, ну як, не якийсь там, ну, престижно, і це дуже приємно.
Знаю, що ви вже вдягли в свої вироби не одного депутата і навіть не одного президента. Вони вибагливіші до, до такого товару, до такої продукції, чи...
Я цього не помітила, тому що, ну, якщо людині подобається, вона бере, звісно, вони беруть самі кращі речі. Але для мене нема значення, чи це президент, чи це тільки дитинка, яка народилася і беруть на хрещення цієї дитини. Для мене нема значення. У мене і вартість одинакова. Так що, тому що,
Тобто різниці нема, навіть якби я був депутатом, все одно б я б ціну таку саму, якби і для...
да, але, але я ще дивлюся, як людина на це дивиться, як вона чи хоче це взяти, чи просто от вона хоч, да, от я візьму це, і от це престижно.
Чи вона...
Это, знаєте, були в мене такі випадки, коли з таким, ну,
Угу.
Не зовсім правильно оцінюють,
Так, вони просто брали це для, для...
тому що так модно або тому що так треба.
Тому що, як вони говорять, ми вийдемо до толпи, от, і от треба бути вишиванки. Ну, це, це для мене було трошки, не трошки, а дуже принизливо і, звісно, неприємно, як для майстра. А коли бере людина, і їй подобається, вона хоче її носити, і потім бачиш цю людину у вишиванці, чи то в Києві, чи де постійно бачиш, вона підходить завжди і одягнена, чи в твоїй, чи в любій вишиванці. Це дуже приємно.